В глибоку ємність розбиваємо одне яйце, додаємо трохи рослинної олії та столову ложку цукру. Багато цукру в тісто я не додаю, оскільки ми будемо використовувати цукор для прикраси. Виливаємо півсклянки кефіру кімнатної температури і все добре перемішуємо за допомогою вінчика. Можна, звичайно, і просто віделкою. Головне, щоб всі інгредієнти добре змішалися між собою. Тепер до отриманої маси додаємо заздалегідь просіяне борошно і трохи розпушувача для тіста. Знову все добре перемішуємо спочатку вінчиком, а коли вінчиком замішувати буде незручно, я використовую силиконову лопатку. По мірі замішування тісто буде ставати еластичнішим і однороднішим. На це знадобиться буквально дві-три хвилини. Як тільки замішувати в ємності тісто буде незручно, перекладаємо його на поверхню, у мене це силіконовий килимок. Дуже люблю працювати із тістом саме на ньому. Так і зручніше, і зайве борошно додавати не потрібно. Якщо ви будете замішувати на звичайному столі або дошці, то тоді поверхню швидше за все потрібно припилити борошном. Дуже довго замішувати тісто не потрібно. Досить просто, щоб маса стала гладкою та однорідною. Приблизно так має вийти. Тепер за допомогою качалки розкачаємо тісто в пласт. З цим тістом дуже зручно працювати, нічого не чіпляється, воно досить еластичне і податливе. Потрібно, щоб у результаті вийшов пласт приблизно один сантиметр. Зверху на тісто, що розкатали, висипаємо приблизно одну столову ложку цукру, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Тепер за допомогою качалки трохи вдавлюємо цукор у тісто, тим самим і розподіляючи його. Цукор, яким було посипане тісто, мов би замуровується в нього і при випіканні утворює цукрову скоринку. Тепер нарізаємо пласт на смужки шириною приблизно два сантиметри. Потім нарізаємо кожну смужку впоперек так, щоб вийшли невеликі квадратики. Застелюємо пергаментом. Викладаємо квадратики тіста на невеликій відстані один від одного та відправляємо в духовку попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Печиво під час випікання трохи піднімається і злегка зарум'янюється. Цукрове печиво на кефірі готове. Чудовий рецепт швидкого печива до чаю. Ніжне печиво на кефірі готується дуже швидко та просто. Мінімум продуктів, зовсім небагато зусиль і ароматне, трохи хрумке печиво до чаю вже готове. А тепер ще один рецепт, для якого нам знадобиться буквально склянка кефіру. У мисці потрібно змішати цукор і сіль, вилити кефір, І додати трохи соди. Добре все перемішуємо. Висипаємо заздалегідь просіяне борошно і перемішуємо. Тепер додаємо олію і можна замішувати тісто. Спочатку вінчиком чи ложкою, а потім руками. Викладаємо тісто на змашений олією стіл і замішуємо тісто, доки воно не стане м'яким і не буде липнути до рук. Борошна можна не додавати. Розділимо тісто на рівні частини. Тепер будемо формувати пиріжки. Я зазвичай роблю це просто руками, можна використовувати качалку. Викладаємо начинку. У мене сьогодні вишні. Трохи вишні кладемо на центр, посипаємо цукром, тепер защіплюємо краї. З цим тістом можна використовувати будь-яку начинку, як солодку, так і солону. Але пиріжки з вишнею – це все ж таки мій фаворит. А у вас які улюблені начинки для пиріжків? Напишіть мені у коментарях. Смажити пиріжки треба з двох сторін на пательні з добре розігрітою олією. Смажити будемо на середньому вогні до рум'яної скоринки. Пишні, солодкі, ароматні та таки апетитні пиріжки з вишнею не залишать байдужими нікого з членів вашої родини, а також друзів, які завітали у гості на чашку чаю. Взагалі для їх приготування можна використовувати будь-які ягоди, але все ж таки з соковитою вишнею виходить чомусь смачніше і ароматніше, як мені здається. Ці пиріжки просто фантастика, коли немає часу на дріжджове тісто. Готуються дуже швидко, виходять ніжними і такими легкими. Тісто універсальне як для солодкої, так і для несолодкої начинки. Такі пиріжки краще смажити, але і випікати їх теж можна. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму вас у коментарях. До нових зустрічей! Па-па!